Всім привіт! Минулого разу я робила підбірку додатків, по яких можна вивчати англійську мову самостійно і без репетиторів. Але не показала вам такий супер додаток, в якому можна практикуватися англійської мови. Зараз запустимо вам. Цей додаток називається «Практика». Він побудований на основі штучного інтелекту і з ним можна вести бесіду.
Hey Rosa, let's tackle some English learning goals today, shall we?
Зверніть увагу, що тут вгорі можна обирати ваш рівень англійської мови. Так вам буде легше і простіше спілкуватися. Зараз у мене стоїть А1, бо це приклади, я просто всього лише показую, як відбувається насправді спілкування із штучним інтелектом. Що він може запропонувати?
What's up, Rosa? Ready to learn some English? Great! Let's get started with our warm up lesson. Today, we'll be talking about the most popular reasons why people learn languages. Are you ready for your first question? Here it is. News, Fact 1. Learning a new language can boost brain power and improve cognitive skills. Is this statement true or false?
Тут затискаєте кнопочку мікрофону і відповідаєте True.
That's correct. Learning a new language has been shown to have many cognitive benefits, including improving memory and problem solving skills. Here's your next question. News, Fact 2. Many people learn languages for travel and cultural immersion. Is this statement true or false?
Також, якщо для вас це складно відповідати, то ви можете сказати, що я тебе не розумію, завдай мені, будь ласка, легше запитання. Давай поясни мені, я цього теж не можу зрозуміти. І штучний інтелект вам буде розповідати і пояснювати, ніби ваш учитель. Додаток у мене стоїть на телефоні Android. До речі, додатком можна користуватися безкоштовно. Вони пропонують купити, але не зобов'язують. Поділіться в коментарях, якими додатками для вивчення мов користуєтесь ви. Можливо, один одному допоможемо, хтось щось шукає, той знаходить.